Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки і продовжуємо тему уроки чемності, моделювання ситуації. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути в кінці, що у нашому першому класі діти просто молодці. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про таке, що чемність та слова вічливість. Ми продовжуємо працювати над цією темою. Так, яка зараз пора року? Так, весна, який місяць? Квітень. Яке сьогодні число? 14. З яких чисел складається? 1 і 4. Який день тижня? П'ятниця. Так, чи було зранку сонечко, чи були опади, хто дивився на термометр? Давайте з вами пригадаємо вічливі слова, які ми з вами говорили. Спасибі, пробачте, до побачення, добрий день, доброго здоров'я. Дякую, будь ласка, на добраніч, дуже прошу, щиро вдячна. Сонечко ясне прийшло нас вітати. Доброго ранку ми маємо сказати. Друзям говори щодень, так привітно, добрий день. Йдемо додому, сьогодні не побачимось. На прощання скажем до побачення. Вибач, пробачте, дозвольте мені. Це не просто слова, це ключі від душі. Скажемо дякую ми ще не раз за все, що робить хто для нас. Пора за стіл, не треба більш нічого, ми перед їжею вам скажемо смачного. Розмову чужу краще ти не встрягай, дорослих ніколи не перебивай. Вічливих слів і не одне, і не два, знай, пам'ятайте про ці чудо слова. Навіщо кажуть спасибі? Прослухайте таку легенду. Дрімучим лісом йшло двоє подорожніх, дідусь і хлопчик. Було жарко і хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмка. Тихо дзюрчала холодна вода, мандрівники нахилилися, напилися. Дідусь сказав: "Спасибі тобі, струмочку". Хлопчик усміхнувся. "Чого ти усміхнувся, хлопче?" – запитав дідусь. "Навіщо ви, дідусю, сказали струмкові спасибі? Він же не жива істота і не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів. Це так. А якби води напився вовк, він би і не подякував. Ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина каже спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує, підносить?" Хлопчик замислився. Він іще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме час був подумати, дорога через ліс ще довга. Отже, чим нас саме відрізняємо ми від тварин, тим, що ми можемо з вами думати, так, і висловлювати свої думки, так, за допомогою ввічливих слів.
Подивіться, чи правильно тут у нас ситуація? Хлопчик поступається місцем. Так. Хлопчик, дві матусі розмовляють, хлопчик встряє в їх розмову, щось хоче розповісти своє. Ні. Тут хлопчик ображає дівчинку. Ні. А тут хлопчик допомагає дівчинці зібрати книжки. Так. А ще чемна людина не дозволяє собі запізнюватися без вагомої причини. Чи доводилося вам запізнюватися? Через що? Як уникати запізнень? Чи часто ви спізнюєтесь? Вважаєте, що це не проблема? А поставте себе на місце того, хто на вас чекає. Що відчуває ця людина? Сумує, хвилюється, сердиться. Поміркуйте, які переваги ви отримаєте, якщо вчасно прийдете до кінотеатру, на зустрічі з другом, на тренування. А тепер уявіть, що до вас запізнюються найпотрібніші речі. Саме так сталося з хлопчиком із коміксу. Так, спізнюся до школи, нічого страшного. Подумаєш, не встиг на матч, були важливі справи. Он як замислився блокнотик. А господар сказав, що можна не поспішати. Уже ранок, час повертатися на свої місця. Ура, ще погуляємо. Де ж мої речі? Він не може знайти свій чобіток. Куди це пульт подівся? Егей, і подушка заховалася. А, усі потрібні речі кудись поховалися. Ти ж сам сказав, що спізнюватися не страшно. У нас були важливіші справи. Он воно як. Домовляємося, я більше не спізнюся, і ви завжди вчасно на місці. Згодні. Після цього хлопчик ніколи не запізнювався. Отже, скажіть, будь ласка, чи гарна якість таке, якщо ви запізнюєтесь там на уроки, на зустрічі? Ні, не гарно запізнюватися. Так, нам потрібно з вами прислів'я. Так, з ними попрацювати, з'єднати ліву частинку з правою. Так, спочатку я вам прочитаю праву частинку, потім будемо обирати. І лід розмерзає, а глибше ранить на вітер, кожного приємне, коле сердечко. Слово не стріла, а глибше ранить. Від теплого слова, так, кожному приємно. Гостре словечко, коле сердечко. Не кидай слова на вітер. Так, слово чемне і лід розмерзає. Так, чудово. Зараз ви будете відповідати або так, або ні. Хлопчики розмовляють під час демонстрації кінофільму. Так чи ні? Ні. Дівчинка зустріла на вулиці сусідку-пенсіонерку і допомогла їй донести сумку.
Так. На перерві Петя штовхнув вчительку, не перепросивши, побіг далі. Ні. Дівчинка поступилася місцем в автобусі старенькій бабусі. Так. Тетянка бере участь у художньому конкурсі, однокласники бажали їй успіху. Так. Будь ласка, розгорніть свої зошити на 16 сторінці. Це 1 і 6. Якщо це про вас, ви ставите біля цієї позначки галочку. Якщо ні, то не ставите. Наприклад, ви поступаєтеся місцями там в автобусі вагітним жінкам, так, мамам з маленьким дітям, якщо так, поставили. Ви, наприклад, відчиняєте двері комусь, там, наприклад, що прийшла бабуся, так. Коли вам дарують подарунки, ви дякуєте. Якщо так, поставили галочку. Ви допомагаєте своїм там бабусям і взагалі матусі там щось донести. Якщо так, поставили. І ви з іншими людьми вітаєтесь, якщо так, поставили. Ну, наприклад, у вас можуть бути або всі галочки, або декілька. Так, тепер зараз нам потрібно прочитати вірш і доповнити його ввічливими словами. Тільки встали на світанку, кажем всім доброго ранку. За котлетки й борщ із хлібом мамі мовимо спасибі. В школу ген іде сусід, всі гукнем йому привіт. А до діда Миколая ми говоримо вітаю. В школі дзень-зелень, дружно кажем добрий день. Щоб до школи взять указку, ми попросимо будь ласка, чудово. Як упав додолу зошит, підняли, спасибі, і відповідаємо, коли в нас подякували, прошу. Слів усіх ми знаємо значення, йдемо, кажемо, коли наприкінці уроку, до побачення. За вечерю смачну мами щире спасибі. Спать лягаємо на ніч, мовимо добраніч. Так, тільки не спасибі, а дякую. Так, чудово, все зелененьке. Так, якщо вам було незрозуміло, 1 показуємо, якщо сумніваєтесь, 2, якщо все зрозуміло, 3. Я вам дякую за урок, впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення і гарного дня!